Мої вітання на телеканалі Тиса один Ольга Бежевець з прогнозом погоди на понеділок, двадцять четверте грудня. Чистий блакитний колір неба взимку – ознака стійкої ясної погоди, казали в народі. А зараз повідомимо інформацію від синоптиків на Закарпатті на двадцять четверте грудня. двадцять четвертого грудня – День Янгола Данила. Вітаємо! Лише сонячної вам погоди за вікном та вдома. А якою буде погода за вікном в обласному центрі Закарпаття в цей день, ми зараз і дізнаємось. двадцять четвертого грудня – День працівників архівних установ України. Вітання всім тим, хто зберігає для нас історію. А зараз дізнаємося, якою буде погода в гірських місцевостях двадцять четвертого грудня. Я дякую вам за увагу і запрошую долучитися до перегляду синоптичного прогнозу вже завтра. Усього вам найкращого!